Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Євангеліє від Матвія, розділ п'ятнадцятий, вірші один, тридцять дев'ять. Тоді підходять до Ісуса фарисеї і книжники з Єрусалима і питають: чому твої учні порушують передання старших, не миють своїх рук, коли їдять хліб? А він у відповідь сказав їм: чому ж і ви порушуєте Божу заповідь через ваші передання? Адже Бог сказав: шануй батька і матір. І ще, хто зневажає батька або матір, хай смертю помре. А ви кажете: хто скаже батькові чи матері, добро, яким я міг би допомогти вам, є мій дар для Бога, то може й не шанувати свого батька чи матері. Так і ви, задля ваших передань, скасовуєте Слово Боже. Лицеміри, добре пророкував про вас Ісая, кажучи: цей народ наближається до мене своїми устами, губами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене, та даремно поклоняються мені, навчаючи людських заповідей. Покликавши людей, він звернувся до них: слухайте і розумійте. Не те, що входить в уста, опоганює людину, а те, що виходить з уст, опоганює людину. Тоді учні, підійшовши, кажуть йому: чи знаєш, що фарисеї, почувши ці слова, спокусилися? А він у відповідь сказав: кожна рослина, яку не посадив мій небесний Отець, буде викоренена. Залиште їх. Це сліпі поводирі сліпих. А коли сліпий веде сліпого, то обидва впадуть у яму.
У відповідь Петро попросив його: «Поясни нам цю притчу». Ісус же відповів: «Невже й досі ви не розумієте, не можете збагнути, що все, що входить в уста, йде в шлунок і виходить геть? А те, що виходить з уст, виходить із серця. Воно опоганює людину, адже із серця виходять лукаві думки, вбивства, перелюб, розпуста, злодійство, неправдиві свідчення, богозневага. Це те, що опоганює людину, їсти ж немитими руками не опоганює людини. І вийшовши звідти, Ісус відійшов до околиць Тира і Сидона. Жінка Ханаанка з тих околиць вийшла і кричала, гукаючи: «Господи, Сину Давидів, помилуй мене, бо мою доньку тяжко мучить біс». Але він не відповів їй ані слова. Підійшли його учні та почали просити його, кажучи: «Відпусти її, бо вона кричить нам услід». У відповідь він сказав: «Я посланий тільки до загиблих овець з дому Ізраїля». Вона ж підійшла, поклонилася йому і каже: «Господи, допоможи мені». А він у відповідь промовив: «Не годиться брати хліб у дітей і кидати щенятам». А вона сказала: «Так, Господи, але і щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О жінко, велика твоя віра, нехай буде так, як ти хочеш». І видужала її дочка тієї ж миті. Відійшовши звідти, Ісус наблизився до Галилейського моря і, піднявшись на гору, сів там. І прийшло до нього багато людей, маючи із собою кривих, сліпих, калік, німих і багатьох інших. І їх поклали до його ніг, а він зцілив їх. Тож люди дивувалися, коли бачили, що німі говорять, каліки здорові, кульгаві ходять, і сліпі бачать, прославляли Бога Ізраїлевого.
А Ісус, покликавши своїх учнів, сказав: «Жаль мені цих людей, бо вже три дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Не хочу відпустити їх голодними, щоби часом не ослабли в дорозі». Та учні кажуть йому: «Звідки нам у пустелі взяти стільки хліба, щоб нагодувати таку юрбу?» А Ісус запитує: «Скільки хлібів маєте?» Вони відказали: «Сім і декілька рибин». Звелівши людям сісти на землі, Він узяв сім хлібів і рибу та, віддавши подяку, переломив і давав учням, а учні – людям. Усі поїли й наситилися, і зібрали кусків, що залишилися, сім повних кошиків. А тих, які їли, було чотири тисячі чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Відпустивши народ, Ісус сів у човен і прибув до околиць Магдалинських. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Євангелія від Матвія, розділ шістнадцятий, вірші один, двадцять вісім. Підійшли фарисеї та садукеї і, випробовуючи його, попросили показати їм ознаку з неба. А він у відповідь сказав їм: Як вечір настає, кажете, буде погода, бо червоне небо. А вранці буде негода, бо червоне небо захмарюється. Отже, вигляд неба ви пояснити можете, а ознак часу не здатні. Лукавий і перелюбний рід шукає ознаку, але ознаки йому не дасться, хіба що ознака Йони. І, залишивши їх, він відійшов.
А переправившись на другий бік, учні забули взяти хліба. Ісус же сказав їм: «Будьте обережні та стережіться фарисейської та садукейської закваски». Вони ж роздумували над цим і казали, що не взяли хліба. Знаючи це, Ісус промовив: «Чому міркуєте між собою, маловіри, що не маєте хліба? Чи й досі не розумієте, невже не пам'ятаєте п'ятьох хлібів на п'ять тисяч, і скільки кошиків ви зібрали? Ні сімох хлібів на чотири тисячі, та скільки кошиків ви зібрали? Як ви не розумієте, що не про ті хліби кажу я вам? Але стережіться закваски фарисейської та садукейської». Тоді зрозуміли, що він сказав їм стерегтися не хлібної закваски, а фарисейської та садукейської науки. Прийшовши в околиці Кесарії Пилипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи: «За кого люди вважають Сина Людського?» Вони відповіли: одні за Івана Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус: «А ви мене за кого вважаєте?» У відповідь Симон Петро промовив: «Ти є Христос, Син Бога живого». А відповідь Ісус сказав: «Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах». Тоді наказав Ісус своїм учням нікому не казати, що Він Христос. Відтоді Ісус почав виявляти своїм учням, що йому потрібно йти в Єрусалим та багато постраждати від старших первосвященників і книжників, бути вбитим і третього дня воскреснути. Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи: «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». А він, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди від мене, сатано, ти спокушаєш мене, бо думаєш не про Боже, а про людське».
Тоді Ісус сказав своїм учням: «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною. Бо коли хто хоче спасти свою душу, той погубить її, а хто погубить свою душу заради мене, той знайде її. Тому, що яка користь людині, коли вона весь світ здобуде, а свою душу занапастить, або що дасть людина взамін за свою душу? Адже Син людський має прийти у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді він віддасть кожному згідно з його ділами. Запевняю вас, що деякі з тих, котрі стоять тут, не зазнають смерті, доки не побачать Сина Людського, що йде у своєму царстві. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.